За те, що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, за те, що маю хліб до чаю, що бачу небо, кущ калини, чую щебети пташини, пірнаю в сни казкові, я дякую захисникові. Це він стоїть на варті краю, вогні ворожі відвертає. Це він у будень і у свято б'є ворога, що йде завзято. Я вклонюся захисникові, складу букет йому з любові. Хай Бог його охороняє, хай з перемогою вертає.